Вітаю, мене звуть Світлана Астахова, і в студії програма «В контекст». І сьогодні у нас в гостях двоє юних, але вже дуже титулованих спортсменів. Костянтин Федючук та Михайло Ткаченко, вихованці міської комплексної ДЮСШ, які отримують медалі на національних чемпіонатах та впевнено заявляють про себе на міжнародній арені. Костянтин – багаторазовий чемпіон України та призер міжнародних стартів у Словенії та Північній Македонії. А Михайло – стабільний призер чемпіонатів України на спині, який впевнено набирає обертів і тримається серед найкращих у своїй категорії. Вітаємо в студії. Дякую, що ви до нас завітали. Вітаю з вашими перемогами.
Дякую.
І, звісно, перше, про що я хотіла б запитати, ви повернулися нещодавно з осіннього чемпіонату України в Броварах, так? Привезли звідти медалі.
Да.
Да.
Е, не всі привезли їх, на жаль, в нашу студію. Костянтин, це камінь у ваш город. Ви не привезли нагороди, але можете про них розповісти. Розкажіть, будь ласка, з чим ви приїхали до Дніпра?
Я приїхав з чотирма золотими медалями, е, дві особисті, дві естафетні, сто двісті брас та чотири по сто змішана, чотири по сто змішана комбінована. Е,
Це максимум, який ви могли вибороти на тих змаганнях?
да, із п'яти дистанцій чотири золотих.
Ну, ви неймовірні. Оплески та овації вам е, звідси і до неба просто.
Дякую.
Е, Трохи раніше на цих же змаганнях і ви теж показали дуже гарні результати. І ми можемо побачити, серед цих медалей є медалі з Броварів, так?
Так.
Це, мабуть, оце я бачу друге місце, так, і бронза.
Угу. Це на сто спині та третє за двісті спину та ще за командну першість третє місце на спині.
А кубки, це що за кубки, розкажіть?
Кубки — це за багатоборство на спині. Е, Це е, беруть очки за двісті метрів комплексне плавання, сто метрів на спині та двісті метрів на спині. Та хто набрав більше всього очок, дають кубки перше, друге та третє місце.
Це ваші перші кубки, чи вже там...
Це мої перші кубки.
Це неймовірно, теж вас вітаємо. Розкажіть про ці запливи, які відбувалися, які були для вас найскладнішими на цих змаганнях, я маю на увазі в Броварах.
Ну, я думаю, що перше, перший заплив двісті брас – це перший етап програми, коли ти не знаєш, як тренувались твої суперники, як ти тренува-, ти тренувався, ти не розумієш, чого тобі очікувати, тому це, ма-, мабуть, психологічно найважкий, е, найважкий момент, тому що, як би, не розумієш, чого очікувати.
Як ви боретеся з емоціями? Як оце вгамувати той адреналін, щоб все ж таки показати свій найкращий результат?
Ну, адреналін – це непогано, просто його треба пускати в правильне місце. Тобто <laughs> випускати його на дистанції, тобто пливи, пливши, ти випускаєш адреналін, це дуже таке емоційне, Перена- Перезавантаженість.
У вас е, двісті метрів брасом, так?
Да, да.
Це приблизно скільки часу ви на це витрачаєте?
Я проплив за дві хвилини двадцять секунд.
Що можна встигнути там гамувати, направити адреналін за дві хвилини?
Ну, може, дві хвилини це небагато, а- але коли ти пливеш, життя зупиняється, просто йде весь час.
Супер, просто супер. А ви розкажіть про ваші запливи, що для вас було?
О, складним було двісті метрів комплексне плавання, тому що там чотири стилі підряд йдуть. І після перших п'ятдесяти метрів вже розумієш, що в тебе закінчаться сили, а тобі ще пливсти і пливсти.
Тобто ви без перерви п'ятдесят метрів одним стилем, п'ятдесят іншим, так і чотири.
І так, так, всіма чотирма стилями.
Угу.
І ще були складні двісті метрів на спині, другі, другі сто метрів. Тому що ти бачиш, що справа в тебе пливуть суперники, які тебе трішки обганяють, і треба додати всі свої сили, щоб їх наздогнати та зайняти місце.
Наздогнали?
Да.
Супер просто. А що на цих змаганнях було, знаєте, ну, не пов'язане зі складнощами, а може якийсь там кумедний момент, чи просто емоційний для вас, що запам'ятався, чи ці змагання вже настільки для вас звичні, що ви не звертаєте уваги?
Ну, змагання бувають дуже емоціональними, коли ти перед стартом стоїш. І дуже приємно, коли друзі кричуть за тебе, що ти молодець, і вболівають дуже за тебе, це дуже тебе радує і мотивує пливсти добре.
Оця підтримка, вона важлива, так? Не дратує, там, що ви мені кричите, не відволікаєте.
Так, так. Ні, це ж класно.
<laughs>
Це, це дуже класно, коли за тебе вболівають дуже багато людей, і це приємно, коли ти пливеш і розумієш.
Хлопці, я була присутня на кілька разів на різноманітних змаганнях з плавання, я не знаю, що ви там можете почути. Я тільки чую просто такий галас, вода, шум, купа дітей, тренери зі свистками, з криками. Ви серед цього вмієте відокремити своїх?
Воно якось відділяється, да, коли ти розумієш, де твої, де, де свої, де чужі, і чуєш, особливо коли тренер свистить, там, кричить, махає, от во- якось виділяється.
Свисток свого тренера впізнаєте.
Так, звісно.
Да, да.
Костянтине, у вас великий досвід міжнародних виступів, так? І цього року виступали у Словенії та Європейському юнацькому олімпійському фестивалі в Скоп'є.
Да.
Чим такі змагання відрізняються від українських?
Ну, по-перше, це масштаб, дуже багато людей, особливо е, іноземці, ну, різні мови, вз- різні там прапори, е, спілкуєшся англійською, вся програма йде на англійській, ти повинен це все перекладати, розуміти, що взагалі відбувається. Е, по- інше це поведінка, ну, якби показуєш свою країну, і ось масштаб змагань.
Розкажіть про здобутки з цих змагань.
З Йофу я привіз дві срібні нагороди, сто та двісті метрів брасом.
Е, це все. Да.
Е, якось особливо ви готуєтесь, ось що це буде міжнародний старт? Е, чи воно вплетено в вашу, ну, річну роботу?
Ну, є, да, календар змагань. І неважливо, це міжнародне змагання чи там змагання міста. Це є старт, його треба відпрацювати. І
Тобто у вас немає такого, що ви знаєте, наприклад, так, на чемпіонаті України там буде умовний, наприклад, план Прокопенка, мені треба його подолати. Тому я, мені не треба там швидше два двадцять, мені цього достатньо. Чи ви кожного разу викладаєтесь на повну?
тільки повний газ.
Тобто тільки на повну. А у вас яка техніка, яка, яка стратегія?
Ну, теж кожні змагання – це ваша сила, яку треба постійно збільшувати. І якщо ти покращуєш свій результат, то ти показуєш, що ти здатен це робити. І, ну, по-перше, тебе за- більше замічають людей, які це дивляться, тебе можуть е, відправити на якісь змагання, як Костя їхав за, в іншу країну.
Підвищити рівень, так?
Так, і ну, треба завжди показувати своє найкраще зусилля.
Розкажіть мені по секрету, Михайло. Оці всі здобутки Костянтина, міжнародні старти, як вони на вас впливають, чи впливають, чи нема заздрощів? Ну, це ж може бути по-хорошому заздрощі, чи може мотивують?
Ну, коли Костя займає місця, я радий.
Викреслюю його зі списку в телефоні. <laughs>
Е, Я радий, що він старається, що він займає круті місця. Але трішки є заздрощі, тому що хочеться бути таким самим, як і він, е, здобувати багато перемог, медалей. Але ну, мені подобається, коли мої друзі та е, побратими, які плавають зі мною, вони здобувають якихось нагород, та це підбадрює дуже сильно.
Костянтин, як ви вважаєте, чи перспективний наш гість Михайло?
Звісно, ко- кожен, кожна людина перспективна. Просто треба свій талант розкривати, е, щось міняти, працювати. Кожна людина перс- перспективна. Тому, да, я вірю в Михайла, вірю в кожного свого друга, суперника, <laughs> можна сказати.
А чи не боїтеся, оце, знаєте, наступають вам на п'яти, потім буду вам складати зайву конкуренцію?
Ну, я теж не слабкий, теж тренуюсь, тому треба, треба бути ще швидше і тренуватися, щоб тобі не наступали.
Тобто ви у всьому цьому ви бачите для себе тільки таку можливість відштовхнутися ще вище, так?
Так.
Ви обидва є вихованці міської комплексної ДЮСШ, так?
Угу.
Розкажіть загалом, як почався шлях у плаванні, хто був першим тренером?
Ну, у нас спільний перший тренер. Е, Мій перший тренер – це його зараз тренер. Тобто у нас так вийшло. Ось ми шести років, ти шести плаваєш?
З трьох.
З трьох.
З трьох років!
Ну, я з шести, ось так от вийшло.
Щось якісь інші види спорту пробували чи тільки плавання?
Я раніше танцював, але не дуже довго, там близько року. І потім, коли пішов вибір між плаванням та танцями, я вибрав плавання, тому що ну, мені сп- мені сподобався цей спорт, він надихав мене.
Родина з порозумінням поставилася до вибору?
Так, звісно. Моя мама дуже сподобалась, що я вибрав плавання, тому що танці, ну, як на мене, це складно, ну, інше від плавання по складності.
Вас взагалом те, що ви так довго в цьому виді спорту і так багато йому приділяєте увагу, це не є тиском родини на вас? Знаєте, що от давай, треба, не можна кидати, ми вже стільки в тебе вклали.
Мені мама наоборот каже, типу, давай вже закінчуй. Як, як, як так можна, коли ти встаєш кожен день о шостій ранку? Вона теж прокидається, тому що я не дуже тихо себе поводжу. Вона каже, вона каже, ну все, давай вже, типу, останнє змагання і все. Я кажу, та ні, я ж тільки почав.
Оце, знаєте, той жарт є, що треба обирати шахи, бо я ще не бачив шахістів, які стоять о шостій ранку. Розкажіть ваш графік тренування о шостій ранку кожного дня?
Да, з понеділка по суботу.
Без вихідних виходить майже.
Зранку кожного дня на шостій тридцять і вечором ще о третій годині.
Ну, да, у нас, у мене теж.
І іноді буває сухе тренування у залі.
Неймовірно. А де ви ще навчаєтесь, окрім тренувань?
<laughs> Ну, стараємось.
У, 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 у школі, да, там щось робимо.
<laughs> Щось робите?
Стараємось щось зробити.
Ну, вчителя з розумінням ставляться, що якби спортсмени там щось допомагають.
Да.
Ну, понятно, така гордість. <laughs> А свої тренери зараз розкажіть, хто вас веде, який підхід використовують до вас?
У мене все життя вела Світлана Миколаївна, це мій перший єдиний тренер. Е, вона, вона добра, мила, але іноді буває покричить трішки.
Яка вона?
Ну, але це тренер, повін-, вона повинна ви-, виховувати тебе, щоб в тебе був спортивний характер. Е, вона дуже добру техніку ставить плавання, і це допомагає швидко пливсти. Та у неї до кожного плавця індивідуальний підхід.
Тобто ви задоволені співпрацею?
Тобто у неї немає якоїсь людини, яку вона, ну, не любить, не помічає, вона завжди усіх, е, все виправовує.
Я думаю, зараз дуже приємно вашому тренеру почути ті слова. А вас зараз хто тренує?
В мене зараз третій мій тренер, Олександр Баранець. Мені дуже подобається, як він тренує. Молодий тренер, є до кожного спортсмена свій підхід особистий, він дуже пояснює, але ось, да, коли щось не виходить, він там може покричати, позлитися, але це тренер і ну, не без цього. Тому а я задоволений своїм, своїм тренером, дуже радий, що в нас виходить їздити на змагання разом. І ось я свозив його в Словенію, ми разом поїхали. Е, зараз ще буде одні змагання у Літві, теж поїдемо разом. Тому ось, ось так.
А яку фразу найчастіше до вас каже, кажуть ваші тренери?
Ноги.
Ноги.
Щоб роб- працювали ноги, тому що коли пливеш, ноги устають і топиться все тіло, і вона буває ходить, кричить, щоб працювати ногами.
І хочуть відпочити плести. Ноги.
Так.
До вас.
Ну, це виходи треба робити, і в брасі, коли ти опускаєшся, випрямляти руки повністю. Він постійно про це каже, а я забуваю іноді, іноді, не знаю, не виходить якось. Він постійно каже, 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 і кожен, кожне тренування це чує.
Загалом, я так розумію, відрізняється підхід від тренування брасиста і плавця на спині?
Ну, трішки відрізняється. Ну, по-перше, у кожного тренера свій підхід до плавців. Е, от я за Костю не знаю, як його тренують, але е, мій тренер дуже хоче, щоб в мене була дуже хороша гнучкість і концентрація, щоб я плив е, посередині.
О, я вас розумію, це посередині.
Тому що коли ти дивишся наверх, нічого не видно, і ти постійно врізаєшся.
Та воно здається, що ти орієнтуєшся по балці, але тебе вже занесло.
Так. А потім, коли переглядаєш свій заплив, то ти ось так по доріжці ходиш і так.
Ну да, і втратив на це якісь там секунди, так? А як, чому загалом обрали саме плавання на спині? Це...
Ну, просто з дитинства мій, моя тренерка почала ставити мене на спину. Спочатку це було п'ятдесят метрів, а потім, коли вона побачила результат, я вже там, е, у мене був третій дорослий розряд. І з того моменту я почав плавати найбільш на спині.
Я десь чула, що це найшвидше серед усіх видів плавання. Чи це так?
Ні, найшвидший це кроль на грудях і батерфляй.
Кроль? Але ви не обрали ні кроль, ні батерфляй.
Ні, батерфляй це дуже складно.
Дуже складно. А як брас в вашому житті так закріпився?
Ну, мій, моя перша дистанція — це був брас, ось у першого тренера Світлани Миколаївни. Потім я перейшов у іншу групу, там я став кр-, кролістом, поплавав там два роки, перейшов до свого тренера Ба-, Баранця. Теж плав рік, е, пла-, плавав рік кролем, і він не каже, просто почне мене тренувати брасом, брасом, брасом. І ось я за рік дуже сильно покращив свій результат, і ось і повернувся до браса, як був у дитинстві.
А де ви тренуєтесь?
Е, строїтельна академія.
В будівельній академії, так?
Да.
Будівельна академія.
Е, російські обстріли, вони якось впливають на ваш тренувальний процес? Я маю на увазі там і відключення світла, як працює басейн загалом, чи доводиться вам відмовлятися від тренувань?
Е, Ми дуже часто плаваємо без світла, просто з фонариками світять тренера. І коли в тебе ще темні окуляри, ось це плавати просто по абсолютній темноті, це, ну, прикро, що у нас зараз така ситуація.
Я десь колись читала історію, мені здається, це був Фелпс, що у нього перед якимись змаганнями тренер спеціально наступив на окуляри для того, щоб перевірити його, як він буде без окулярів. То ви будете готові до таких <laughs> перевірок, мені здається.
Так.
А, все одно нічого не бачиш, пливеш.
<laughs> Але в, в, в темряві от плавання, воно яке? Як воно плавати отак в темряві? Це ж, мабуть, максимально сконцентроване, так, на собі?
Да.
Ну, да.
Чи ви не помічаєте різниці?
Ну, ми, я пам'ятаю, в минулому році дуже часто в темноті плавали, а от зараз вони, воно тільки почалось відключати світло, а ми ще не плавали в такій темноті.
Ну, генератор є, є світло, але ну, не таке, як основне.
Не. Угу.
Але все одно, ну, тренуєшся, т- тренуватись треба постійно. Іноді буває дуже холодна вода.
Тільки хотіла запитати, мабуть, що і холода вистигає.
Да, дуже-дуже холодна. Там норма двадцять сім було і двадцять чотири, і двадцять п'ять. Е, да, коли пригаєш, так треба дуже, дуже багато поплавати, щоб зігрітися, але не без цього.
В цій ситуації, що, ем, в якому сенсі це для вас важко? Морально чи фізично? Оце темрява, морально.
Думаю, більш морально.
Да, морально. Тому що після нічних обстрілів складно переносити, потім ти такий на нервах весь. І ну, буває, коли ще погано пливеться після...
Не доспав, перенервував.
Так, от не доспав дуже часто буває після обстрілів.
І при цьому ще й ви виїжджаєте на міжнародні старти, я тільки уявляю, доїхати туди, <laughs> цей шлях.
Да. Коли ми їздили в Словенію, це було тридцять годин на автобусі, постійно сидиш, вже ніяка, ще їхати, їхати треба, потім ще плисти. Коли дорога займає більше часу, часу, ніж е, самі змагання.
Так, і ну, як там ставляться? Розпитують, як у нас тут справи, чи
Ну, якщо чесно, взагалі ніхто не питає. Ну, я, я дуже дружу з ізраїльтянином, ми так подружилися в Словенії, то він, да, пише іноді, коли в них були обстріли, я теж йому писав.
ні до цього? Ну, він живе в схожих умовах, так, і він розуміє.
Да, да, ми ві- ми спілкуємося, переписуємося, тому, да, ось тільки з тими, хто дійсно спілкуєшся.
Розкажіть про своїх кумірів. На кого рівняєтесь?
М, ну, мені здається, всіх кумир це Майкл Фелпс, але окрім Фелпса в мене ще Райан Лохте. Це він плавав з, з Фелпсом. Е, дуже багаторазовий призер Олімпіади золотий. Він плавав е, і комплексом, і завдяки йому е, він був настільки швидкий, що йому там поставили якесь правило, щоб зробити його...
Ноги зв'язали. <laughs>
Е, Його зробили більш повільним. Йому там, е, ну, завдяки нього заборонили робити виход е, на спині після повороту.
А так можна?
Бі- Більше п'ятнадцяти метрів.
Так.
Тобто він в п'ятнадцять метрів не плив, а просто відштовхнувся і оце під водою.
Під водою е, трішки швидше пливеться, і він просто п- півдистанції плавав під водою
Угу. Оце легені. <laughs>
і вигравав запливи.
А для вас хто є такою зіркою?
Для мене це Адам Піті. Дуже подобається його стиль плавання, і як він тренувався. І, да, да, він брасист.
Теж брасист?
Е, Дуже подобається як людина, е, дуже слідкую за ним в інстаграмі, підписаний.
А от ви дивитесь, як от плавають оці імениті спортсмени? Ви якось бачите там нюанси по техніці, що можна у нього там перейняти? Я просто, як на мене, я взагалі не розумію, як, за рахунок чого ви покращите свій результат. Бо ви всі дуже класно пливете. <laughs> Як, що ще можна зробити, щоб почати плисти швидше? Я цього не розумію.
Ну, ти з часом сам покращиш свій результат. Воно дуже рідко, коли ти стоїш е, там декілька років на місці. Буває, що ти іноді трішки гірше пливеш, але ну, у мене не було це так надовго, там максимум два-три місяці.
Все одно відбувається зростання, так?
Так, ну ти ростеш і сил більше, і ти швидше пливеш.
Ну добре, ви росте, ростущий організм, ви ж до якогось моменту виростете. От ви старше, я так розумію, так? Чи ви...
Да.
В якийсь момент же ж уже все ти виложився, і руки випрямив уже, коли в брасі пливеш, і нога виросла там до певного розміру.
Ну, я думаю, все одно ніхто не, не ідеальний. Я думаю, у олімпійських чемпіонів теж є які нюанси, які треба покращити. Ось в мене, наприклад, е, дуже погані виходи. І ось на чемпіонаті України я плив швидше, але коли наставав поворот і виход, я ставав, е, ставав да, просто останній.
Втрачали трошки.
Мені треба було наганяти, наганяти, наганяти. Ось ми приїхали, е, сразу, одразу мій тренер почав мене ставити виходи, виходи, ми тренували. Вже зараз чуточку краще, але все одно ні.
Ну, зрозуміло, що є куди зростати, і це насправді гарно, коли ви розумієте, що можна покращити. Було б гірше, якщо б ви не розуміли, що я вже можу зробити. Що би загалом можна було б таке, знаєте, найважливіше сказати, порадити молодим плавцям, які хочуть прогресувати, які от зараз нас дивляться, може десь там трішки сумніваються в своїх силах зараз.
Ну, я думаю, перше, це обов'язково слухати свого тренера. Він вже був на вашому місці, він знає, що це таке, що він, це вже пройдено, як мій тренер каже. Ми не розумні, а це вже все пройдено. Слухати тренера, тренуватись обов'язково і спати.
О, класна порада.
Михайло, є що додати?
Е, ну, по-перше, треба тренуватись та не здаватись. Е, ну, якщо в тебе не буде мотивації, то результату теж не буде. Тобто потрібно тренуватись і, як на мене, дуже треба добре їсти, тому що ти багато калорій тратиш, коли плаваєш. І організм...
Оце окремо треба робити програму з вашими батьками з, з приводу того, як вас прогодувати <laughs> з таким об'ємом, обсягом тренувань.
Так. І ор...
Коли ми уїжджаємо на чемпіонат України і мі- ну, міжмісні соревнування, моя мама жартує, що наконець-то можна не готувати.
Видихнути трішки.
Так.
Да.
Буває.
Цією мотивацією можуть стати якісь старти, так? Якісь змагання, до, ну, до яких хочеться готуватися. Що у вас зараз от найближчі старти, до яких ви би готувалися?
Через місяць абсолютний чемпіонат України, коли всі роки разом, та через місяць і дві неділі буде ось старт у Литви. Е, Коротка вода. У нас нема в Україні басейну на короткій воді, це двадцять п'ять метрів. Оце дуже буде цікаво.
Цікаво для вас, так?
Да.
Хороший план. Ви так само будете брати участь у цьому змаганні в Україні?
Е, я на Україні не беру участь. Є, у мене у кінці року змагання в Дніпрі, Кубок Дніпра. Я за цей час просто планую покращити батерфляй та брас, щоб краще пливти комплексним плаванням.
А загалом, яку маєте е, найбільшу спортивну мрію?
Олімпійська медаль золота.
Олімпійські ігри, медаль, золото.
Олімпійську.
Так.
А не спортивна мрія.
М, бага- мати багато грошей.
Чудовий план.
Я згоден з Михайлом.
<laughs> Дякую, хлопці. Це було моє останнє питання на сьогодні. Я щиро дякую, що ви до нас завітали. І бажаю вам, щоб у вас завжди була змога показувати свої найкращі результати, щоб у вас була змога спокійно, спокійно тренуватися в тому обсязі, в тому форматі, як вам зручно, нічого цьому не заважало. Ніякі кляті обстріли, відключення світла, щоб вода завжди була необхідної температури.
Дякую.
Дякую.
Ви обов'язково приходьте до нас в студію, не забувайте брати з собою нагороди. <laughs> І ще раз вам дякую.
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 Друзі, сподіваюся, що сьогоднішня наша бесіда буде достатньо мотивацією для всіх просто піднятися і від сьогодні вже почати займатися спортом і плавання, то буде дуже гарний вибір. Бажаємо нашим гостям удачі, всім бережіть себе та до зустрічі в наступному ефірі.